Без сотень зівак та десятків телекамерці. Волонтери впевнено роблять свою роботу. За два тижні від останньої поїздки волонтери по лісі зібрали близько семи тонн допомоги нашим солдатам. Деякі речі виготовляли байливі дитячі та жіночі руки. Ми вас любимо, ми на вас чекаємо. Бажаємо нам усім перемоги. Слава Україні! Героям слава! Всі необхідні речі в суботу вранці волонтери завезли на Малинський ринок. Підприємці, якого активно допомагають солдатам. Наші вороги одети ситі, але у них нету того, що є у наших ребят Воля к побіді. От поэтому підприємці Житомирського Малянського ринка кожну неділю питаються отервати себе кусочек свої душі, пота крові. Ну, що то передати в зону антитеросічних дій. Завантажували три автомобілі: один на Артемівськ, а два на південь Донеччини. До збору допомоги долучали всі райони регіону. Деякі закривали окремі заявки повністю. Нам дали замовлення від першої роти, ми його так передивилися, домовилися, що ми її повністю будемо закривати. Це замовлення, бо це в наших силах. Звісно, там були такі речі, як тепловізор, якого ми не змогли закрити. Це великі кошти, але ну, не в силах, не в наших силах. А так, все в принципі, на 90% ми його закрили в суботу. о Шості вечора караван виїхав із Житомира, але вже о третій ночі за 100 кілометрів від Дніпропетровська ми зупинились. Лопнув диск від колеса. Але знайти шиномонтаж, а згодом і купити запаску у всьому Дніпропетровську. Ми не змогли. Нам допомогли волонтери із Полтави, і за 12 годин ми продовжили рух. Глибокої ночі ми приїхали до місця призначення. Солдати нас нагодували та влаштували на ніч ліг. Суп із консерви, дерев'яні тапчани та розмови про війну, країну та дім. Дзвонили, дозвонилися в Широкіно, кажуть, що е, по ту сторону все ні одного вони не бачили. Мається на увазі місцевого. Вони сепара жодного не бачили. Просто стоять кадрові офіцери Російської Федерації. Останні декілька днів обстріли припинились лише несистемно та із стрілецької зброї відбувається пристрілка периметру. Але вперед день оголошення перемир'я на передовій був шквал вогню. Було біло, не біло, небо було сиве. Вони, мабуть, викидали всі запаси хотіли да, таке, викинути. Таке, таке Це враження, цей, що не... всі патрони, хотіли, всі снаряди хотіли до, до вистрелювати. Не, небо було сиве від, від, від диму. до 00 часов 15 числа, где-то э, в течение за два часа до э, времени 00, обстрелы проходили настолько жестко, настолько часто, что как будто люди стреляли последний раз в жизни. То есть или выстреливали весь боекомплект сюда по нам, или что, я не могу это, об этом сейчас сказать. Но в 00 Суприка до середини січня, коли на фронті було більш-менш тихо, обстріли цих позицій відбувались вкрай рідко, і солдати знають чому. Зразу були села, то вони не бомбили села, потім їх вже почали руски, тому що почали по -селі. Тобто там вже не було своїх, які там жили, да, вони вже не переживали. У цьому будинку солдати мають свій телевізор, але дивляться лише українські канали, адже дивитись російські та сепаратистські пропагандистські ридко. Тобто ролики йдуть там. типу. Пар... бачили, як якщо наше телебачення показує більше роліки, як імені? у нас бідні солдати сидять в ямах, як їм тяжко. От, ну, скоріше так, дивляться на цю О, ситуацію, да. то в них висвітлюють отак, бери автомат в руки, ти воїн, там, же воїн, і так далі. Мені Міністр ну, та більше пропаганда йде. Але незважаючи на складні умови служби та постійний психологічний тиск, солдати не уникають можливості пожартувати. Пішли по, по воду сюди, там город є, криниця стоїть на городі. Вон там туди-сюди набираємо водичку, чуємо луп. Розір ну і так недалеко від нас. Ну я там розвернувся, пару бухатів ви вислови. Типу, дам, що це гупиш туди, сюди. Коли воно ближче, тільки ще один гух. Все, паніли що це не шутки. Попадали. Бальчика забери, пальця Путін. Бойовий дух солдатів високий. Адже кожен із них розуміє за що тут стоїть. Не за політиків, а за свою сім'ю та країну все, хто находится здесь, они знають для чого вони здесь, і вони вже ізначально їхали сюди, готові виповнити всі прикази, які будуть нам камська без сообщены. з місцевими мешканцями. Солдати мають гарні відносини та допомагають усім необхідним. Значит, заказують особи по продуктам питання, це зв'язано з тим, що очень часто обращається местное приселення, що зв'язано з тим, що у них просто напросто нету продуктов питання, нету денег за що їх купить. Поэтому ми стараемся по максимуму снабдити їх продуктами питання. Конечно, в першу чергу, це тех сімей, у которых є діти, і там много вітні Але є значна частина мешканців селища, яка дотримується зовсім не проукраїнської позиції, хоча конфлікти між солдатами то ми -то місцевими немає. Ну що то местных жителей. Да? Про один 1%, який за нас, да, дід, дед. Сразу как мы приехали, приходит дед с нами знакомится. Ты пусть проукраинский, понимаешь, флажком на, на руковедении. Приходит знакомиться, думать. Все, он нам тут все розказав, хто у чим живе. Все остальные люди, как бы, ну так, 50%, наверное, ну, що вони не за нас. А от 49 їм все одно за кого. <хи> так що це одного процента, як би, бы, то нічого таке. У селищі, де стоять наші військові, залишилось дуже багато жінок та дітей. Їхати із рідних домівок вони не хочуть. Є, є, є. Жінки і діти є і дуже багато є. А чому не хочуть виїжджати? Ну, це це ж а куди їм виїжджати? Он живе сім'я, е, п'ятеро дітей. П'ятеро дітей і роблять он ту на, на фермі. Куди їм виїжджати? У них немає грошей, щоб кудись виїхати. Ну, але їм пропонували таку можливість. Що їм пропонував? Ні. Звідси ж нікого не, не евакуювали. Я зустрів цю жінку, про яку говорив Гюрза. Вона із дітьми спокійно йшла вулицю і повз позиції військових додому. На контакт із журналістом також пішла без лишніх умовлянь. Розкажіть, як вам тут живеться? Тут от після перемир'я щось змінилось? Намного тіше стало. Не стріляють, так? Ну, так. А ви не боїтесь тут з дітками? От раніше, коли коли стріляли. Чи пропонувалися вам виїхати, чи планували ви самі кудись виїхати? Ви знаєте, страшно, звісно, я не отрицаю цього. Ну, виїжджати ми нікуди не збиралися. Зі сіла, угу. А у вас тут є зараз робота? Ви я не у не муж працює. Я чи... з дітками вдома. Угу. А як із військовими ви ладнаєте, немає ніяких проблем. Все нормально? Абсолютно. Нормальні, воєнні, допомагають, якщо людям треба. Ну, ми ніколи не звернулися, але взагалі говорять, що допомагають. А як дітки реагують на от коли були обстріли, як вони? Ну, старші були ліміні, так. А от менші, звісно, так. Да. А скільки у вас дітей? П'ятеро. П'ятеро дітей? Да. І ви, і ви лишаєтеся молодці, молодці. Я вже в тільки служив. Ми приїхали всього на декілька годин, але військові передали нам ще й відеоматеріали своїх буднів. Солдати на відео показали умови несення служби, передавали вітання своїм рідним та близьким, а також дякували волонтерам за допомогу. Хочу сказати Дякую волонтерам, часі і хвала. І благодаря людям, що ми тут не голодні і все остальне. Спасибо їм, великий низький уклонів. Хочу передати привіт своїй сім'ї. Зі мною все добре. Житомиру, досі любимої. Скоро приїду, бо все добре. За нами, побіда. У кожного солдата є сім'ї, діти, батьки. І, хоча майже щодня вдається поговорити з рідними по телефону, бійці передають вітання. Хочу передати привіт вже не на сонну голову, а на здраву голову з дівчатам, любову, всім своїм близьким, рідним. Ну, і найголовніше сину. Бо син завжди си, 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 да, хотів знати, де його папа служить. От, папа його служить в армії, тут наші позиції, це наші такі от, окопи, все, де, де ми несемо службу, а там наші роботи сьогодні. Це ми постійно несемо ту службу, регулярно робимо пристрілочку. Хочу... Артем, дивись, папа твій робить пристрілочку. Це по хороших людях. Дивись Хорош. Раз робимо всю пристріличку, щоб погані дяді сюди не прилазили до нас, тому що вони хочуть захопити нашу Україну. Розвантажили автомобілі ми вже зранку. Солдати ж на пам'ять розписали нам українські прапори та зробили спільне фото. На прощання хлопці подякували волонтерам, що не забувають їх та привозять з собою частинку дому. Далі, 16 годин дороги до Житомира і гнітюче відчуття, що ми вже вдома, а ці солдати ще на війні. Паралельно із поїздкою до Волновахи одна автівка із допомогою з Житомира вирушила на Артемівськ. Волонтери відвезли харчі, теплий одяг, амуніцію та медикаменти для бійців 30-ї Ногород-Волинської механізованої бригади, які виходили із Дебальцево. Летіли у світ, сказав їх один позитивний чувак, почувши їх, прозріли всі війна прийшла під кожен дах. Уходили хлопці на війну. За ними наступні збиралися. Усі обіцяли вернутися, але не всі верталися. Вся туди на фронт. Бог, захисти їх так, не стріляють гради. Там поруч з героями Майдану воюють перкут бійці, ветерани Афганістана і молоді гвардійці. Усі чекають відмашки, рвуться в бій, піднявши прапор державний свій, але немає наказу і знову вертатися на базу. I'm gonna Сти їх там не стріляють. Допомога нашим бійцям не обмежується лише продуктами, теплим одягом та амуніцією. Команда волонтерів «Полісся» за час своєї роботи відправила нашим солдатам близько десятка вантажних автомобілів із лісоматеріалами. Ще влітку на Чонгар, ще біля кордону із окупованим Кримом, волонтери організували декілька фур із дровима та будівельним лісом. Згодом для будівництва укріп районів поблизу Маріуполя, волонтери «Полісся» відвантажили автомобіль із дошками. А минулого тижня до Артемівська для будівництва нової лінії оборони після відходу від Дебальцево було відправлено дві вантажівки із будівельним лісом. Адже без цих матеріалів нашим хлопцям на фронті сутужно. Перший автомобіль вдалося відправити за сприяння Левківського лісництва та Малинського лісгоспу. Другий автомобіль із лісом завантажили лісівники Рівненщини на прохання наших волонтерів. За дві поїздки волонтери відвезли нашим бійцям 80 кілометрів будівельного лісу. Ці вантажівки з лісом військові зустріли у Слов'янську та провели безпечною дорогою до місця розвантаження. Команда волонтерів Полісія сьогодні вже працює на нову заявку наших солдатів. Наступна поїздка має відбутись за декілька днів, і про неї ми вам обов'язково розповімо та покажемо людей, які допомагають.